Школа вчителем сильна. Цю істину не потрібно доказувати, бо саме в тандемі учень та вчитель у цій спільноті відбувається дійство, коли передається знання та досвід. З нагоди Дня вчителя в Тисмениці в Народному домі відбулись урочистості.
Традиційно, в час, коли осінь тішить нас усіма своїми барвами, ми відмічаємо всенародне свято – День працівника освіти. Осінь – це період, коли ми підводимо підсумки і збираємо урожай. І я з приємністю відзначаю, що наш освітянський кошик за цей рік поповнився щедрим доробком, до якого приклалися всі – і керівники, і вчителі, і обслуговуючий персонал шкіл. Велика вдяка вам за вашу величезну, клопітку щоденну працю. В день професійного свята кожен з нас по-особливому оцінює свій життєвий вибір, звіряє свої кроки щоденні із тим, що ми планували в юності, і оцінює вимір того, що вже зробив. Тож я щиро зичу вам натхнення, мудрості і терпіння у нашій такій нелегкій роботі, а ще здоров'я і витримки. Нехай кожен наш день розпочинається щирою усмішкою і завершується відчуттям задоволення від виконаної роботи. А ще всім присутнім в залі цікавих творчих ідей, повноти і неповторності життя і великої людської вдячності. З святом!
Щиро вітаю вас з професійним святом, з такою гарною професією вчителя. Адже кожна людина на землі має вчителя. І ваша праця вимірюється досягненнями учнів. Це відомо і це знаково. Адже дійсно в нашому районі є гарна, потужна, мудра і сильна команда вчителів. Команда, яка виконує свою місію, виховує нове покоління нашої держави. Я сьогодні хочу подякувати вам, керівникам, адже ви на місці забезпечуєте той рівень всіма силами, як можете. Це однозначно. Щоби діти прийшли у гарні, чисті, просторі класи, навчалися, здобували освіту і виходили в люди. Сьогодні я хочу подякувати особисто Світлані Іванівні, яка на цьому поприщі працює надпрофесіонально. Повірте, крім того, що освіта – це навчання, вона знає її освіту ще з сторони господарської. І це дуже важливо. Мені, як керівнику, це ну, велика допомога, адже вона знає добре ту проблему і ті е, роботи, які треба зробити по господарці. Сьогодні це важливо, адже не так воно є, як би хотілося, щоб праця вчителя була пошанована і, головне, забезпечена.
Ми в районі разом працюємо для того, щоб вам вчасно виплачувати зарплату і аби ви не відчували цих проблем, які, на жаль, є по наших сусідніх районах. Сьогодні, слава Богу, це вдається. Як буде завтра, ми, ми сподіваємося і впевнені в тому, що воно буде добре. Але е, знаємо і інші е, моменти, які, які трошечки вселяють якусь таку смуток, скажімо так. Але напередодні свята я хочу, щоб ви були все ж таки усміхнені, веселі, щасливі. Дай вам Боже здоров'я і ще нових успіхів. З святом вас!
Прийшовши в район і першим заступником голови адміністрації, і головою адміністрації, і тепер вже другий раз головою адміністрації, головою ради, я завжди намагався бути вашим колегою, вашим товаришем і гостем бути не хочу. Я хочу сьогодні вам передати щирі вітання від депутатського корпусу районної ради. Побажання, в першу чергу, всім міцного здоров'я, добра, злагоди, благополуччя в сім'ях, поваги від своїх учнів. Учнів, які вас шанують, які вас пам'ятають, які вас поважають і приходять до вас після того, коли покинули школу. Ми зробимо все те, що можна зробити на рівні району, щоб ви себе почували комфортно і в своїх школах. І раз уряд заявляє, що ми йдемо в Європу, я свято вірю, що ви найближчим часом будете мати європейську зарплату. Цього я вам бажаю. З святом вас!
В день свого професійного свята вчителі району приймали щирі вітання як в словесній формі, так і гарним музичним дарунком.